Сьогодні науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при головному управлінні в місті Києві відвідали школярі. Працівниками експертної служби було надано та запропоновано дітям показове, а також деякі практичні заняття. Основну увагу приділено було таким видам досліджень, як дактилоскопічні дослідження, показувалась лабораторія, а також розповідалося і наглядно було показані приклади, що і як відбувається цей процес досліджень, а також вилучень. Окрім цього, розповідалася і була проведена екскурсія у відділ трасологічних досліджень, де також працівниками сектору даного виду досліджень також розповілося, а також було надано інформацію і показано деякі колекції та приклади для розуміння цього виду досліджень. От. Окрім цього, діти відвідали хімічну лабораторію та балістичних експертиз. Також працівниками лабораторії хімічних досліджень дітям показували прилади, на яких проводяться дослідження, як наркотичних засобів, так і інші були якби показані приклади там і інші доводилися прилади, на яких працюють і з якими неодноразово мають справу працівники лабораторії. Найбільше, на мою точку зору, дітям сподобався сектор балістичних досліджень, оскільки дітям показали як колекцію зброї, розповіли, звідки вона була вилучена, а саме яких років ця була зброя, які можливості були як зброї, так і що вона після себе залишила. Екскурсії такі потрібні, оскільки багато дітей не розуміє взагалі, що таке експертна служба і для чого вона потрібна. Приводячи навіть такі невеличкі екскурсійні розповіді, вони і розповіді, і показові деякі моменти, діти починають розуміти, що це таке служба експертна, і починають розуміти, для чого вона потрібна і яка її роль. І, можливо, от в майбутньому вони зроблять якісь висновки, навіть піти працювати до організації.